Сто днів на державному посту. Більше трьох місяців Дніпропетровщина з новим губернатором. Він володіє англійською, не відвідує традиційні заходи чиновників та рідко дає інтерв'ю. Що за цей час новий очільник встиг зробити та чи знають його жителі нашої області, дізнавалась Алевтина Чуприна.
Кінець березня. Президент Петро Порошенко призначає нового голову області.
Призначити Резніченка Валентина Михайловича головою Дніпропетровської обласної державної адміністрації.
Після місяць тиші. Перший публічний виїзд в кінці квітня до Кривого Рогу. Там Валентин Резніченко запам'ятався відсутністю довгих промов, знанням англійської та нелюбов'ю до публічного життя.
Я прошу, э, я точно не кинозвезда, и я думаю, что если я проработаю четыре года еще столько, сколько будет первый срок президента Украины Петра Алексеевича Порошенко, тогда, если будет за что, мы тогда поаплодируем. Хорошо?
Такий маленький період, як сто днів, зазначає політолог Анна Колохіна, складно оцінювати. Проте ці три місяці були продуктивними.
Первое, это что это? Это безопасные майские праздники, которые прошли в городе и в области. Второй момент – это построенные фортификационные сооружения. Огромная работа, проведенная с составом Днепропетровского областного совета для того, чтобы было принято решение о признании Д Н Р и Л Н Р террористическими организациями.
Та чи побачили результати дніпропетровці і чи зможуть впізнати Валентина Резніченка на фотографії? Перевіряємо особисто. Знаете, кто этот человек на фотографии?
Нет, честно, не знаю.
А если я вам скажу, что это наш губернатор?
Первый раз вижу.
Не знаете? А знаете, как зовут губернатора?
Резниченко фамилия.
Да, это он.
Хороший человек. Видно, спортсмен, как я, футболист.
Конечно, знаю. Это наш губернатор.
А как зовут губернатора, знаете?
А как зовут, если честно, не знаю.
Фотографии.
Нет, не знаю.
А если я вам скажу, что это наш губернатор?
А приятно познакомиться.
Знаете, как зовут губернатора?
<laughs> Нет, не знаю.
А что-то о нем слышали?
Нет, далека от политики.
Виявляється, майже ніхто не знає обласного голову. Та не у популярності справа, зазначає політолог Олександр Цаценко. Новому губернатору публічність не потрібна. Головне, щоб виконував свої обов'язки.
Губернатор себя четко позиционирует как менеджер, как управленец, который поставлен Петром Алексеевичем Порошенко для развития, для удержания, укрепления нашего Днепропетровского региона и для дальнейшего его процветания.
Заступник голови облдержадміністрації Олег Кужман підтверджує слова політолога. Каже, Валентин Резніченко виробив чітку структуру роботи, а також працює з усіма незалежно від політичної приналежності.
Нет вот этого чиновнического подхода, что нужно написать докладную.
Нужно получить разрешение что-то сделать. Нужно с этой докладной потом провести совещание. То есть сегодня губернатор дает возможность и заместителям, и директорам департаментов принимать ответственность на себя, принимать риски и принимать решения.
Радник губернатора Віталій Литвин розповідає, команда облдержадміністрації працює не тільки з актуальними на сьогодні питаннями військових та переселенців, активно налагоджує роботу і у сфері економіки. Так, за останні три місяці майже півсотні іноземних делегацій відвідали Дніпропетровщину.
К нам уже не приезжают только для того, чтобы посмотреть, как мы здесь живем в условиях близости боевых действий, как мы справляемся с большим количеством раненых. К нам уже приезжают и для того, чтобы обсудить возможные э, направления сотрудничества в различных сферах.
Держслужбовці додають, Валентин Резніченко націлений на покращення життя мешканців області. Та що б не казали чиновники, оцінювати роботу губернатору будуть жителі області. Та лише як мине час. Алевтина Чуприна, Іван Біленко. Деталі.